Наскільки сонячні панелі допоможуть медичним, медичним закладам в умовах ймовірних відключень електроенергії, ми далі поговоримо з експертом громадської організації «Екоклуб» Дмитром Сакалюком. Він приєднується до нашого ефіру. Пане Дмитре, вітаю вас.
Доброго дня.
Дякуємо, що долучились до нашого ефіру. Розкажіть, будь ласка, як «Екоклуб» долучився до цього проєкту зі встановленням сонячних панелей? Який досвід, власне, у вас, у вашій організації стосовно цього?
Громадська організація «Екоклуб» після повномасштабного вторгнення розпочала проект, яким допомагає лікарням та водоканалам, критичній інфраструктурі по всій території України збільшити свою енергобезпеку, енергонезалежність, встановлюючи сонячні станції, власне, на цих об'єктах. Станом на сьогодні ми завершили монтаж уже чотирьох сонячних станцій на чотирьох лікарнях. Це у Звягелі Житомирської області, у Сумах, Житомирі безпосередньо та у Дубно Рівненської області. І до кінця року плануємо запустити в роботу ще щонайменше вісім об'єктів, з яких більшість – це сонячні станції та водоканали. Власне, встановлення станцій – це є підвищення безпеки живлення, і люди, і пацієнти, які знаходяться у лікарнях, можуть менше переживати про відключення в рамках того, як буде атакована наша критична інфраструктура саме в енергопостачанні.
Власне, напередодні ми з паном Михайлом Радуцьким спілкувалися стосовно того, що сьогодні ще можна подати заявки і долучитися до проєкту. Від вас хотіли би почути, які переваги сонячних панелей, власне, на лікарнях? Чи допоможуть вони під час можливих відключень електроенергії восени та взимку? Чи допоможуть і наскільки допоможуть зекономити кошти на електроенергії?
В першу чергу потрібно говорити не про кошти, а про безперебійність живлення, тому що ми можемо зекономити сотні тисяч, проте важливіше це забезпечення роботи, наприклад, одного чи двох ШВЛів електроенергією, тому що відключення цього апарату може призвести до смерті, і скільки коштує одне життя. З моєї точки зору це безцінно, і тому в першу чергу ми говоримо про безпеку і безперебійність. Сонячні станції, звісно, зимою виробляють менше електроенергії, чим у літні місяці. Ми розуміємо, що і сонячний день більше, і випромінювання більше, проте вони все ще виробляють електроенергію. І потрібно думати наперед, думати на багато років вперед, тому що сонячна станція – це про двадцятирічні плани, про те, що буде відбуватися в лікарні наступні двадцять років. Ми починаємо відбудовуватись, не дивлячись на те, що відбувається, що продовжується війна, нам потрібно ставати енергонезалежними. І, власне, сонячні станції – це те рішення, яке нас позбавляє цієї газової голки, яке позбавляє потреби транспортувати електроенергію на довгі відрізки. От ми бачимо на відео, власне, станцію в Дубно. Сонячна станція виробляє на даху цієї лікарні електроенергію, а на поверх нижче в кардіологічному відділенні люди вже використовують на апаратах, які забезпечують в кардіології потреби хворих електроенергію з цієї станції. Звісно, економічний ефект нікуди не дівається, зокрема в Дубно безпосередньо тільки за цей календарний рік запланована економія близько триста п'ятдесят тисяч гривень при діючому тарифі. І ми розуміємо, що ці кошти можуть бути використані на поліпшення інфраструктури або розширення подібної станції. Говорячи знову-таки про Дубно, п'ятдесят відсотків від потреби в електропостачанні всієї лікарні у липні забезпечувала сонячна станція. Фактично половину всієї електроенергії було вироблено безпосередньо у самій лікарні.
Власне так, дуже наочно видно, що весь дах майже устелений сонячними панелями, на прикладі закладу у Дубно. Якщо говорити про вартість такого обладнання, наскільки дорого встановлювати його у таких масштабах?
Ми розуміємо, що чим більша станція, тим дорожче вона коштує. Якщо говорити про орієнтовні ціни, для того, щоб просто уявити собі, як звичному українцю, скільки б це мало коштувати, якщо я хочу поставити собі на будинок, тому що це теж робочий варіант, коли ви забезпечите енергонезалежність свого будинку, це орієнтовно близько там сорок тисяч гривень за один кіловат. Але говорячи про весь період використання, то ми отримуємо електроенергію орієнтовно там за два-два з половиною гривня кіло, кожного виробленого кіловату. Конкретно по усіх проектах, які ми реалізували, тобто суми різняться, але потрібно розуміти, що громадська організація «Екоклуб» у співфінансуванні реалізовує ці проекти. Ми збираємо кошти по усій Європі, ми маємо донорів, які донатять гроші, і відповідно безпосередньо тим лікарням, які ми встановлювали, це було за рахунок в тому числі грантової складової, де там від тридцяти до сорока тисяч євро ми інвестували у кожну станцію. Таким чином, це дає можливість безпосередньо громадам витрачати менше, проте все ще дофінансовувати і мати чудові результати.
Який наразі потенціал проєкту? Чи є можливості в інші медичні заклади зараз встановлювати подібні системи?
Громадська організація «Екоклуб» до спів... готова до співпраці. Ми відкриті. У нас на сайті та у всіх соцмережах є форма, яку будь-яка лікарня чи громада, якщо вона зацікавлена, може заповнити. Ми не можемо гарантувати, звісно, тому що ми порівняно маленька організація, що ми відразу з усіма будемо працювати. Проте досвід показує, що чим краще напрацьовані попередні розрахунки, чим лікарня більш готова до реалізації цього проекту, тим більша ймовірність реалізації. Як я сказав, чотири проекти ми реалізували, і ще до кінця року заплановано щонайменше чотири, але, скажімо так, апетит приходить під час їди, і ми хочемо допомогти усім громадах від сходу до заходу, від півдня до півночі. Тому закликаю громади звертатися до вас, ми до нас, ми готові до співпраці, ми готові допомагати громадам інвестувати, шукати варіанти, надавати технічний супровід таких проєктів.
До речі, на вашому досвіді, вашої організації, наскільки йдуть на зустріч якраз різні заклади і громади щодо встановлення панелей? Чи які, можливо, питання найбільше їх цікавлять на етапі домовленостей?
Є різні громади і різні питання, скажімо так. Одним з критичних питань – це чи в принципі можна поставити сонячну станцію, тому що мають існувати певні технічні умови, вимоги і умови. Це як до даху або до земельної ділянки, на якій встановлюється, так і безпосередньо до електромережі. На жаль, у нас не нові порівняно будинки, лікарні, зокрема, і тому це є певні вимоги. Проте досвід показує, що фактично всі громади майже в Україні готові до співфінансування подібних проєктів. І як це не парадоксально, але саме війна продемонструвала безпеку відновлювальних джерел енергії. Вони маленькі, вони знаходяться безпосередньо на об'єкті, де потрібно споживати і знищити величезну транспортну мережу до Києва або до цілого регіону ракетою, це можливо. А знищити сто сонячних маленьких станцій – це доволі проблематично і накладно, і тому використання відновлювальних джерел енергії – це в першу чергу про безпеку і в другу чергу про економію коштів. Тому громади усвідомлюють ці процеси, не чекають, коли держава, хоча ми теж на державному рівні заявили про курс на відновлення джерел енергії, готові інвестувати в ці ресурси, зацікавлені. І знову-таки ми говоримо не тільки про лікарні, водоканал в тому числі, це критична інфраструктура. Всі ми відчували, як десять годин без води це дуже важко у квартирах, і тому є водоканали, з якими ми теж працюємо і допомагаємо громадам реалізувати подібні проекти.
До речі, ще важливе питання з приводу обслуговування його. Наскільки воно важке подалі після встановлення, власне, його? Наскільки потребує зусиль, можливо, коштів?
Загалом будь-яке обладнання потребує обслуговування, якщо ми хочемо, щоб воно працювало довго. Можна на нього не дивитися, але тоді воно буде працювати, власне, коротший термін. Говорячи про станцію, там немає якихось рухомих елементів, там немає якогось суперспецифічного обладнання. Тому сказати так, що має бути спеціальна людина, яка щодня ходить і щось там крутить, до, до, допрацьовує, такого немає. Раз в півроку треба обслужити панелі, безпосередньо помити, щоб їхнє ка ка де, і раз там в рік пройти планову перевірку електротехнічного обладнання, але ми це робимо, ну, в звичному режимі з більшістю електроприладів, навіть удома там з чайником, посудомийкою, якщо ви хочете, щоб вони довго працювали, треба раз в рік їх обслуговувати. Тому сонячна станція – це не якийсь космічний апарат, який потребує суперзнань. Тобто будь-який середньостатистичний нормальний електрик, який зазвичай і безпосередньо є в лікарні, може обслуговувати цю станцію. Люди проходять додаткове навчання, яке нескладне, і далі забезпечують обслуговування станції. Чи потребує це коштів? Це якісь мінімальні витрати там на помити, можливо, замінити якісь речі. Більшість обладнання знаходиться на довготривалій гарантії, наприклад, панелі – це дванадцять років гарантії, інвертор – п'ять років гарантії. Тому базові всі прилади, вони на довготерміновій заводській гарантії. Якщо з ними щось стається, то завод їх просто замінює. Тому я б не сказав би так, що це не складніше, чим обслуговувати посудомийку.
Дуже вам дякуємо, пане Дмитро, за таке детальне роз'яснення і за участь в нашому ефірі. Дмитро Сакалюк, експерт громадської організації «Екоклуб», був з нами на прямому зв'язку і розповів про проєкт «Сонячна допомога Україні» та встановлення сонячних панелей на будівлях медзакладів та інших інфраструктурних об'єктах.